До суду скеровано обвинувальний акт за обвинуваченням у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України за обвинуваченням 14-річного неповнолітнього. Досудовим розслідуванням встановлено, що 21.12.2018 року 14-річний хлопець разом з двома друзями 16-річного віку прогулювалися по місті Лозова, зустріли двох знайомих 20-річного віку. І в ході раптово виникло неприязних відносин неповнолітній дістав зі кишені куртки ніж розкладний та наніс проникаюче колото-різане поранене черевної порожнини, шлунку, таким чином заподіявши тяжке тілесне ушкодження в ході ранового каналу лівої долі печінки, шлунку і підшлункової залози. 14-річний обвинувачений перебував в стані алкогольного сп'яніння. Як він пояснив, що вони разом з своїми друзями випили пиво, які він їм купив невідомий. Вони попросили купити їм алкоголя. Зараз направлено обвинувальний акт до суду. Повністю підтверджується вина неповнолітнього обвинуваченого зібраним по кримінальному провадженні доказами, і 21 березня вже призначене підготовче судове засідання. Під час досудового розслідування обиралась неповнолітньому міра запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Для того, щоб не цілодобового домашнього арешту, для того, щоб обмежити його дозвілля, це був час канікул, для того, щоб він о 22 годині ночі не знаходився в стані алкогольного сп'яніння на вулицях міста Лозова. Він школяр, він учень 9 класу, і наразі для того, щоб обмежити його час, судом було враховано те, що він займається, його позитивні характеристики, те, що він займається спортом, і було лише обрано домашній арешт, який обмежує його дозвілля з 8 години вечора до 6 години ранку. Абсолютно нормальная мама, адекватный папа, они абсолютно в шоке, откуда нож? Он сначала не признается. Но единственное, что можно сказать, что они выкинули нож, мы через сутки нож нашли. И мы на следующий день, тогда выпал снег, выезжали все, следственно-оперативная группа, искали нож в этом снегу. Потерпевший был в реанимации, получил какое-то лечение, в Харьков его даже не увозили. И сейчас его уже выписали. Все нормально. Но ему делали операцию, ну там было достаточно все серьезно, потому что и я помню, стоял вопрос о удалении вообще селезенки, ну как-то спасли.
Мгм.
14 березня 2019 року Лозівським міськрайонним судом ухвалено вирок за обвинуваченням особи у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 185 КК України і частиною 2 статті 186 КК України. Це повторні крадіжки та грабіж, вчинений повторно. Обвинувачений обвинувачувався в тому, що він вчинив ряд крадіжок з регіональної філії «Південна залізниця» акціонерного товариства «Українська залізниця Лозівська дистанція колії». Він викрадав болти та <clears throat> комплектуючі. Декілька епізодів, а це за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України, а за частиною 2 186 Кримінального кодексу України це відкрите заволодіння майна, вчинене повторно. Він, перебуваючи поблизу житлового масиву на 4-му мікрорайоні міста Лозова, біля магазину «Куліничі», він побачив раніше йому незнайому жінку, підбіг до неї і, застосувавши до неї насильство, яке не є небезпечним для життя в момент заподіяння, вирвав з її рук сумку, пригрозивши при цьому не кричати, їй сказав: не кричи, а якщо будеш кричати, я тебе поб'ю. Пригрозив побити її та вирвав з жіночу сумку. Жіночу сумку вартістю всього лише 42 гривні, і гроші були у сумі 145 гривень. Як пояснював сам обвинувачений у судовому засіданні, він свою вину визнав в повному обсязі. Досудовим розслідуванням були встановлені всі докази, які повністю підтвердилися. У суді він визнав свою вину в повному обсязі та повідомив про те, що йому потрібні були ці гроші на лікування, оскільки він лікувався від запалення легенів у Лозівській міській лікарні. Після того він вийшов, йому сказали, що якісь певні ліки дуже дорого коштують, і він вирішив таким чином збагатитися. Обвинувачений повністю визнав свою вину у судовому засіданні, вибачився перед потерпілою, потерпіла не має жодних до нього претензій, і тому вироком Лозівського міськрайонного суду від 14 березня 2019 року його засуджено до 4 років позбавлення волі. Враховуючи ще те, що в нього є рецидив злочинів, він раніше засуджувався за однорідні злочини крадіжки, також за вживання наркотиків. 71 года, йому 48 лет. Ми врахували його стан здоров'я, оскільки він проходив лікування в лікарні СІЗО, перебуваючи в рамках СІЗО, йому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, і він отримував також лікування, йому робили операцію у зв'язку з запаленням легенів у Харківській міській лікарні номер 4.